Привіт! Вітаю вас у своєму просторі. Зараз їду на роботу, щоб зробити собі нігті, і розповім вам якраз про своє рішення стосовно того, чи закриваю я свій салон, чи ні, про стан своєї руки. І також потім розпакуємо подарунки для дня народження. Довго думала, закривати салон чи ні, і дійшла до того, що вже не бачу сенсу, рука болить, лікар каже, або змінюй положення, або закінчуй. І я думаю, скільки ще можна у все це вкладатися. І в кінці кінців психанула і вирішила все кінець, навіть почала вже потроху шукати покупців на все те, що я купила. Потім прийшла клієнтка, така тепла, ми з нею сміялися, говорили, супер проводили час, як завжди, і я ловлю себе на думці, що як же ж я не хочу це кидати, я не хочу міняти роботу просто тому, що прийшли такі обставини, хоч і складні. І я вирішила, що хочу ще раз поборотися за себе, дати собі шанс. Тунельний синдром – це коли рука постійно зігнута, нерв у зап'ясті здавлюється і через це німіють пальці. Болить кисть, навіть щось тримати в руці може бути важко. У гіршому випадку рука може взагалі втратити функціональність. Як виявилось, це часта проблема у майстрів манікюру, бо рука весь день у напрузі, майже без руху. Але таке може траплятися не тільки у нас, а й у всіх, хто багато працює руками. Хтось сидить за комп'ютером і зап'ястя постійно напружене, а хтось навпаки, цілий день щось крутить чи ліпить, і через це перевантажує сухожилля. Тобто це історія про будь-яку роботу, де руки або застигають, або отримують надмірне навантаження. Я почала ще більше читати інформації на цю тему, щоб зрозуміти, що саме маю змінити. І у всьому цьому найголовніше, що я дізналася, так це те, що мій робочий стіл має стояти на рівні мого ліктя, не вище. <clears throat> Бо коли стіл надто високий, рука постійно піднята, напружена і нерв стискається сильніше. Я була в шоці від, здавалось би, такої елементарної інформації. Я попросила чоловіка прийти і допомогти мені. Я тримала лікоть на рівні стола, а він поступово опускав стіл. І вже після першого манікюру я відчула різницю. Навантаження на руку стало менше, і це реально було помітно. Добре, що я з самого початку купила стіл, який можна регулювати, робити вищим або нижчим.
Потім мені ще дівчата порадили фізіотерапевта і кілька процедур, які можуть допомогти руці. Треба ще подзвонити і дізнатися детальніше. Тепер моя наступна ціль – це назбирати грошей на ергономічне крісло, яке триматиме спину. Коли я говорила ще з одним лікарем, він сказав, що варто дати собі шанс. Це може бути не кінець. Гарантій, звісно, ніхто не дає, бо в кожного це протікає по-своєму. Але завжди треба спробувати зробити максимум. І, можливо, я ще зможу працювати стільки, скільки сама захочу. Тільки вже не в тому режимі, як раніше, а в спокійнішому. Зараз я вчуся слухати себе навіть під час роботи. Поки я вам все це розповідала, я вже встигла намалювати нігті. Я вже другий раз роблю собі квадрат. Це, я вважаю, дуже гарна форма, але в моєму випадку і ритмі життя вона дуже непрактична. Моя улюблена форма – це, а вже ж, мигдаль, бо це дуже зручно, і я при своєму ритмі життя не думаю про те, як я можу подряпати дитину або продірявити якусь річ, коли маленькій своїй дитині її вдіваю. І я вважаю, що якщо вже робити квадрат, то він має бути з гострими кутами, як повинен бути, чіткий і красивий. Але я належу все одно до тих майстрів, які своїм клієнткам зроблять і овальний трикутник, і круглий квадрат, бо нігті і форма нігтів – це не тільки фотка для інстаграму, а ще і практичність у житті. І якщо моя клієнтка хоче квадрат з заокругленими кутами, то я так і зроблю. Останні рази мені подобається дуже використовувати втирку, такий блискучий пилок. І коли я маю більше часу, то я ще думаю, щоб такого накомбінувати з цим, щоб блистіло ще яскравіше і всього і побільше було. <laughs> Всі мої дівчата знають, що для мене це нюдові нігті. Напишіть в коментарях, які нігті ви собі частіше за все робите, чи нюдові, чи кольорові, які кольори вам подобаються найбільше і яка ваша найулюбленіша форма нігтів.
Ось такий манікюр в мене вийшов, я дуже задоволена результатом. А це результат роботи моєї лівої руки. І я часом сама дивуюся, як я так о, можу зробити лівою рукою. А це мені моя клієнтка подарувала подарунок масло для рук фірми Біленда. Це польський бренд доглядової косметики, який добре відомий у Польщі. Продукція якісна, з натуральними компонентами і часто використовується і вдома, і в салонах. Це масло дуже легке, швидко вбирається і зовсім не залишає жирної плівки. На руках відчувається м'яко і комфортно. Ніби шкіра насичена, але без блиску чи липкості. Просто доглянуті гладенькі руки. Перед роботою зайшла на пошту за посилкою і якраз тут розпакуємо, бо я замовляла коліжанці Мії на день народження подарунки. І моя дитина зі мною вибирала через інтернет ці подарунки і потім, звичайно ж, сказала: ой, я теж таке хочу. І ось я їй замовила такі наліпки з камінцями. Потім їй замовила ось такий, ну тут не один зошит, а кілька зошитів. Математика, алфавіт, ще там щось, якісь фігурки були і ще щось. І цікаво те, що це класна річ, бо ці чорнила випаровуються. І таким чином ці зошити не одноразові, а багаторазові, бо може Мія там тренуватися скільки завгодно. Це вже якась археологічна штучка, такий блок з гіпсу, всередині якого якісь камінці різнокольорові і пластикові інструменти, щоб дитина побавилася і собі розкопала там свої скарби. А це я вже думала дарувати як один з подарунків на Різдво таку кицю, бо вона мені всі вуха прожужжала про цього кота Батона. І я їй замовила і думаю, до Різдва ще так довго чекати, аж <laughs> два місяці, тому подарую своїй дівчинці це зараз. Ще один такий блокнотик, ну це для коліжанки нашої.
Потім сину взяла такі крестики-нолики. Думаю, візьму дві, якщо загубиться якась там фігурка, то буде про запас. А це така настільна гра з великими магнітами. І там о, принцип такий, що береш цей жовтенький шнурочок, робиш з нього таке коло, а потім всередині кола по черзі кожен учасник е, кладе отакий магнітик. І важливо цей магнітик один покласти в це коло так, щоб інші до твого не причепилися. А це от якраз ті наклейки і камінці, які треба по номерах додати на наклейку. А тут ми вже стоїмо на зупинці, показую вам подарунок, який ми приготували нашій маленькій коліжанці, до якої йдемо на день народження. Це в неї такий набір для виготовлення брелоків з такими ж камінцями. Оце теж дуже цікава гра для розвитку і по кольорам, і по фігуркам геометричним, і по англійські слова. Цікава така забавка. А це син мені приніс похвалитися своїм подарунком від друга, який не зміг бути на його день народження, але подарунок вирішив подарувати. І це в нас що тут? Брелок, щітки захисні. Далі в нас ідуть шкарпетки з прорезиненими точками антиковські. Далі в нас що це йде? Ага, це в нас така торбинка на шнурках для цих речей. А це в нас що таке красивеньке, біленьке? А це в нас гетри. Спортивні гетри на голінь, щоб вони тримали щітки захисні. Це тут пов'язка на голову чорного кольору.
А це вже, походу, спортивна форма футбольна. Зараз побачимо. Шортики. О, сімка, улюблене число, як у Роналдо. Номер Роналдо. О, Сімі дуже сподобається, коли він побачить, бо я перша роблю розпаковку, а потім дитина вже побачить. А це у нас футболочка. Величезна, красива, теж сімка, супер. А, оце прикольно, оце взагалі хіт-хіт. Це взагалі геніально, оце заморочився друг. Шикардос, просто крутяк. Неочікувано. Неочікувано з його прізвищем. Це просто круть. Дитина моя задоволена нереально. Не знаю тільки, хто більше, мама чи дитина. Подарунок нереальний шикардос, Сіма в захваті від нього. Після всіх цих розпаковок прийшов час підкріпитися. Це моя улюблена риба, смажена мойва. Чоловік мені її посмажив. Люблю її не можу. <laughs> І дуже довгий час я не могла її знайти в Польщі, а потім все ж таки її в український магазин завезли. І це все той же самий магазин Асорті, в якому я завжди купляю свою улюблену рибку. Це дуже смачно. Напишіть, чи любите ви теж смажену мойву, як і я. Я просто від неї шаленію. Так вона мені подобається і така вона мені смачна нереально. Ми її смажимо без кляру, просто на пательні в олії. Смачного всім, хто зараз їсть, як і я. Дякую, що були. З вами була я, SiuzannaSpace. Підпишіться обов'язково на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі!